Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас вівторок, двадцять друге серпня, на годиннику десять нуль один. Відвіз я свого постійного клієнта е, в епіцентр і будемо розпочинати з вами сьогодні працю а, тільки на дві години. Тобто в дванадцять годин я маю вже бути вільний і шурувати в Стрижавку, там дуже багато справ. Коротше, а, дуже багато справ. Що хотів сказати, друзі, що вчора мені один із клієнтів сказав, що десь він бачив, коли визивав машину, що були в людини на болту іменні номера. Саме смс-кою приходили йому оці ось іменні номера. Я такий думаю, ого, варто, значить, покопатися в цьому, е, тому що це тако кожен раз слухати, що в тебе не ті номера, хоч воно там хіханьки-хаханьки, але можуть, е, типу, поскаржитись і буде болт е, без розбирательств ліпити мені ці пани і так далі. Ну, ви ж поняли, да, що всяке таке може бути. Думаю, краще візьму та й, коротше, повідомлю болт, що в мене такі номера іменні. Я йому пишу так, мол, так, цьому болту, коротше, довго не чекав відповідь, буквально за там півгодинки приходить мені ответ. Типа, якщо ви хочете додати мені номера, удаляйте стару машину, ну, типа, не удаляйте стару машину, а просто заново добавте машину, де укажіть номера, ось іменно такі. Я такий думаю, ну, хорошо, питань нема. Е, заходжу, дивлюсь, там номерний знак, можна писати букви, я написав Вітька, все як положено. Е, потім е, просить сфоткати техпаспорт, получається, зі тої сторони, де указаний е, госномер і де указаний рік випуску. Ну, я думаю, питань нема. Тільки проблема, друзі, в тому, що е, цей госномер указаний в мене п'ятдесят два дев'яносто, там, де рік випуску. А на другій стороні техпаспорта вже указано в примітках, що номер Вітька. І, коротше, виходить так, що немає такого поля, щоб можна було дві сторони техпаспорта їм відправити, а є тільки одне. Якщо ви відправите сторону е, з Вітька, то не буде року випуску. Якщо ви відправляєте рік випуску, то не буде, виходить, Вітька, блін. І я думаю, ну ладно, вже відправлю їм п'ятдесят два дев'яносто, типу, все як положено. Я, коротше, їм відправив, приходить мені аж увечері вже якийсь, е, якась відповідь. Секундочку. Вулиця Виноградна, це де?
Це перемичка, друзі. Треба перестраюватися. Того, що колись можна було з цього ряду прямо їхати, зараз так зробити не можна. Добре. Е, ви бачили самі один і шість коф. Дуже хороший такий цей заказик від Фелікса. Так от, що я говорив? Я говорив про те, що ввечері приходить мені підтвердження, типу я такий, о, думаю, нічого собі, быстро за півдня, получається, е, ну, схвалюють машину. За півдня, думаю, ти за півдня, коротше, заходжу в автомобілі, дивлюсь, е, що відхилено. Відхилено. І, до речі, чого б воно мало бути відхилено? Воно б мало б, напевно, просто, ну, типу, <laughs> я ж тільки що поняв, друзі, чого моя машина відхилена. Чого вона відхилена? Не знаю даже, чого вона відхилена, слухайте. І у мене добавлена машина моя, Ланос основний. І я такий же самий Ланос, виходить, додавав. По ідеї, воно мало би создати клона. І я міг би вибрати або ту, або ту машину. Но воно відхилено пише. Тобто, або Bolt вже не подобаються такі машини, або система знає, що це дублі, дубль тої машини, яка в мене вже є, і через то вона його відхилила. Е, ну, думаю, що робити? Беру, создаю заново. Роблю на комп'ютері, коротше, так, щоб було видно на, одні, на одному скріншоті дві сторони техпаспорта. Е, і, ну, і ту, і ту. Потім в примітках пишу, що я маю ном-, іменний номерний знак. І відсилаю знову цю, коротше, заявку на модерацію. І воно мені пише зараз, що вона на розсмотренні. Ну, вже пройшло, считайте, вечір, ніч, і ось зранку ще до сих пор нічого ніхто не розглянув, коротше, мою цю заявочку. Будемо бачити в течение цього дня, чи розглянуть, чи не розглянуть. Якщо розглянуть, буде чітко, в мене будуть номера Вітька там, і людям не треба буде об'ясняти, чого в мене не ті номера. Їм буде сразу же показуватись Вітька. Так, друзі, хорошо. Їдемо за Феліксом, забираємо його і працюємо. сімдесят одна гривня до сплати, сто один повний тариф, нічого собі, сто один. <clears throat> Та ще й дев'ять гривень залишив чаю. Е, получається сто десять, це одинадцять гривень прямує в скарбничку. Наступного замовлення у нас немає, так як і немає кофів. Причому кофи, да, є вони тільки на Тяжилові десь там, в районі Чехова. Тут нічого немає, базовий тариф голий. Оцінка в нас ще тримається. О, проспект Юності, Хмельницьке шосе. Це куди?
Не дуже я хочу сюди їхати, друзі. Чи можна поїхати буде? Да, можна буде поїхати, я думаю. Но я не встиг. Здається, воно ще було там. А, ще воно було, я вже нажав його, воно мелькнуло, але я все ж таки не встиг його взяти. Ну нічого, не біда. Не біда, друзі. Чекаємо наступне замовлення. Дивіться, що приходить, буквально ось чотириста, ой, ну да, чотириста метрів подача. З Келецької на Київську за сто гривень. Це десь тут зараз направо повертаємо і забираємо Каріну. Непогана подача, така непогана. Без кофа, без нічого, але все ж таки базовий тариф. Головне, що він є, а не сидиш і чекаєш. сімдесят вісім гривень до сплати, сто одинадцять був повний тариф, дві гривні залетіло чаю. Це виходить в нас одинадцять гривень прямує в скарбничку. І є наступне замовлення з провулка Київського, це з Можаєчки. І на, на Старе місто. На Старе місто без кофа. Коротше, там щось сто двадцять гривень, здається, мало би бути. Ну що, як нема кофів, то прийдеться таке возити, друзі. А що робити? Нічого не поробиш. Проїжджав, до речі, заправку, Авантаж, і там вже газ по двадцять два п'ятдесят п'ять. Тобто на шістдесят копійок за один день ціна газу повисилась. Я щось таке, ну, думав, що буде, того що вчора проїжджаю мимо ес те ес заправки, і там десь на тридцять чи на сорок копійок повисилась ціна. І думаю, о, все, зараз почне вже повишатися на Авантаж і скрізь. Коротше, так і случилось, виходить. Проїжджаю сьогодні Авантаж, а там вже двадцять два п'ятдесят. От такі справи, друзі. Будемо скоро, ну не знаю, як воно буде, але бенз зараз взагалі вже по п'ятдесят гривень почти, по сорок дев'ять. Коротше, жопа. Да. Все, їдемо за клієнтом. До речі, друзі, а хто де страхує свої автівки? Я пам'ятаю, просто такі времена були, що а, коли цей день приходив, коли в тебе страховка кончалась, або там два дня перед цим, ти реально там собирався, їхав до свого цього агента, який тобі наярював чи не наярював, що в тебе закінчується страховка. Ну, типа, жива людина, коротше. Е, получається, ти ніяк не викинеш цю живу людину з того моменту, що їй прийдеться забашляти. Ну, навіть якщо вона каже, що я це все роблю безплатно, але ж це ж дураку понятно, що це все воно вщитується в стоїмость твоєї страховки.
І я, друзі, предлагаю вам, якщо хто не чув, такий е, сервіс, як хотлайн фінанс. Там е, ти не платиш е, брокерам за їхню цю таку роботу. Е, можеш вибрати сам, профільтрувати е, собі страховку по ціні, по франшизі, якщо тобі не треба франшиза, ну, типу, щоб в тебе була нульова там, або тобі не важно нульова. Ти собі можеш вибрати любу страхову, е, яку би ти е, робив би і так, і так, наприклад, там Оранта чи ще якась. Ти би і так, і так її робив би, наприклад, е, через брокера. А тут просто брокери відкинуті, і ще є промокоди від блогерів. Саме від мене є промокод VITKA. Е, плюс е, вона і так дешевша, а ще з промокодиком вона буде ще дешевша. І виходить, що нема смисла бігати, нікуди їхати, відриватися, просто в телефоні собі ввів свої дані і сразу же моментально е, страховочка впала тобі на почту. Все, ніяких не треба бумаг возити і так далі. Просто копи тебе спиняють, е, питають про страховку, ти їм сразу же говориш, ну у мене от в електронному вигляді. Вони без питань показують. Або не показують. Ну, бо якщо людина так каже, то звісно, що вона в неї є ця страховочка. Коротше, друзі, промокод мій і ссылочка в описі. Кому треба страховочка, ніхто не, не, не зобов'язує вас е, там купляти чи не купляти. Зайдіть, просто гляньте, які ціни, зрівняйте зі своїми брокерами, і ви будете приємно здивовані, чесно вам кажу. Я вже сам лічно три роки купляю там, вообще без проблем, все чотенько. Так що, друзі, ссылочки в описі, переходьте і знайомтесь. А ми вже практично доїжджаємо до Можаючки. А, і забираємо там кого? Наталію. Да. Все, друзі, їдемо на старе місто. Відвіз жіночку, вісімдесят п'ять гривень до сплати, сто двадцять один повний тариф, дванадцять гривень прямує в скарбничку. Є наступне замовлення. Тут же, друзі, тут же, на старому місці, тільки будинок, мені здається, трошки другий. Якщо це оцей, то оцей це той. І заїзд має бути трошки в другому місці, я так собі думаю. Категорія доставка. Тобто краще зараз всього набрати буде людину і розпитати, де вона є. Спасибо. Так, дівчина забрала доставку, вісімдесят п'ять гривень було до сплати, сто шість повний тариф.
десять гривень прямує в скарбничку. І наступне замовлення, друзі, з... Я так поняв, що це Альтамедіка, от тут за углом. Типу, щас направо, наліво. Або той дом. Ну, коротше, десь там на розі чекає мене Ліна. Нічого собі, Ліна. Забираємо Ліну і шуруємо на Лебединського за сто з чимось гривень. Я так розумію, що це буде практично там якесь крайнє замовлення, того що до дванадцятої сьогодні працюємо. А взагалі треба буде уточнити. Добре, їдемо. Вулиця Лебединського. сто двадцять гривень до сплати, дванадцять гривень прямує в скарбничку. Наступне замовлення у нас від Максима. Вулиця Михайла Малишенка. Це Замостянська і потім десь там в двори. Це якась нова вулиця вже. Е, замовлення коштує, здається, сто з чимось гривень. Тобто це маршрут десь на вісім кілометрів, десь на сім. Але куди саме, я навіть не знаю. Ну, ясно, друзі, одне, що це вже крайнє замовлення буде на сьогодні, того що вже сорок сім хвилин дванадцятого. І цих тринадцять хвилин залишилося до того часу, щоб е- прозвучав дзвоник, який сигналізує про те, що я працюю вже дві години. Така трошки довгенька подача, на перший погляд, але тут нема що їхати. Тут дійсно пише три хвилини, десь приблизно так воно і буде. Привіз челіка з цвітами сюди на Зулінського, представляєте, друзі? Я не знав, куди мене приведе це замовлення, а воно привело мене на Зулінського. Ну, тобто, все, вон вже Стрижавка далі. <laughs> Мені якраз Стрижавку і треба було. Підфартунило, скажімо так, підфартунило, друзі. сімдесят сім гривень до сплати, дев'яносто шість повний тариф. Е- цей товариш дав... Так, це сімдесят сім було, він каже, на сотку і десять гривень здачі. То скільки це виходить? Він мені оставив. Коротше, сто гривень рахуємо, десять гривень в скарбничку. І що хотів сказати, коли ми їхали сюди, біля Ельдорадо, там, де перед центральним автовокзалом, там же ж на перехресті, на стрілку треба було рухатись направо. Ну, я припаркувався, все, дивлюсь, е- стоїмо на червоному, виходить. Дивлюсь, ті, що прямо вже поїхали. І щось ми так довго стоїмо, щось я не можу вкурити, що так довго стояти можна. Це ж там, типа, стрілка включається частенько. А ми щось стоїмо та й стоїмо. Як я придивляюся, коротше, спереді мене якась е, Рено Кліо чорна, за рулем баришня, тако дивиться вперед і дві руки тримає на керму.
І виходить, вона дивиться, я дивлюсь, верніше, а ззаді неї там, коротше, спереді неї, верніше, стоїть п'ятитонник, і він на аварійці, коротше. Я такий, та йошкін кот. Коротше, це вона за ним стоїть, і я за нею, виходить. І весь цей шлейф за, за нами стоїть, і, коротше, ніхто не може вкурити, що це там п'ятитонник на аварійці стоїть. Коротше, друзі, я вже, ну, типа, під'їхав, мені сразу же включилась стрілка, думаю, хух, хоч багато не просрав часу. Дивимося, що вдалося заробити за цих коротких дві години часу. Значить, по вісім три вісім я нічого не робив. п'ятсот шістдесят плюс, виходить, сто треба буде додати, того що останнє замовлення нам не зайшло, то що мало часу пройшло. То це виходить шістсот шістдесят. Е, мінус вісімнадцять відсотків комісії. Це у нас п'ятсот сорок. І проїхав я, було шістдесят, стало сто дванадцять, п'ятдесят кілометрів. Ну, множити на два це буде сто гривень. Ну, давайте віднімемо не сто, давайте сто двадцять. Бог, Бог з вами, сто двадцять. Получиться чотириста двадцять гривень чистими за дві години. Кофів не було, нічого не було, друзі. Ділимо на два і получаємо двісті десять гривень чистими. Нормальна така продуктивність, скажу я вам. З урахуванням того, що кофів не було, нічого не було, продуктивність просто бомба. Да, отака фігня, друзі. Все. Не знаю, можливо, ні, сьогодні не, не вийду точно вже з вечора. Того, що волейбол, і ще треба на волейбол встигнути, тому що ці справи, що я сьогодні буду робити, вони займуть цілий день. І це не стройка. Тобто, коротше, нема часу вообще, капець. Так, друзі, будемо з вами цей, ну, типа, говорити до завтра, коротше, того що вже все на сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, допомагайте з збором. <laughs> І, друзі, завтикав я, коротше, сказати, хто виграв, хто не виграв в конкурсі цьому. Е, там пару чоловік написало, що це анчоус. Ось ці люди. Е, і найпершим з них був Ось цей підписник. <laughs> Скажу ось цей підписник, того що не запам'ятав, як звати, як там написано все. Ну, зараз. Я би підготовився би, але тільки от коли вже записував, вспомнив, що це є такий конкурс у нас. Е, він переміститься сюди. Е, замість Олександра Шумника. Олександр Шумник був близько, але на сорок хвилин запізнився з відповіддю. Так би він тут би далі висів би. Е, ну, коротше, тут завтра буде висіти переможець, а там нове слово. Нове слово, друзі. Ну, ну не можу зараз я його бігом так, е, типа, загадати, коротше, так що один день пропускаємо. <laughs> Все, завтикав я тупо, сорян. Один день, я думаю, можна пропустити цього Еліаса. Добре, все, друзі, до завтра.